Дивись.
Так, і всім хай, пані та панове. А, мене вбивають, мене вбивають!
Так ні, не вб'ють, вон, дивись, що це сталося.
Ой-ой, у це у той трейлер, який показували на тому.
Ой-ой. Да.
<laughs> Ми його зараз будемо фігачить!
<gasps> Ё-моё.
Ура!
А я, до речі, базука.
Да, Ілля, Ілля, привітайся, привітайся. Ти нічого не сказав.
А, ти.
Да, ми тут знімаємо дуже крутий івент.
О! Мінус карась.
Ой-ой.
А зараз, напевно, Джонсі вб'ють.
Бідний Джонс. <laughs> Мінус. Мінус 3.
Хоуп. А, вот. А казали, що Джонсі вмре, а зараз Хоуп.
А, вот, вона його оце от захистила, і він їй, напевно, якось передав оцю от силу.
Да.
О, мінус глазка.
О, вот. Що й говорили, що око пошкодять йому.
Да.
А в неї щось з рукою, які казали, буде.
Та боже, де ти то все надивився? Ой-ой, а куди нам летіти? Куди, куди? Та ну нафіг.
Да ні, почекай, казали, що має пошкодитись це. Башня Doom. А! Ні, ну. Боже, чого він такий короткий?
Ну, коротше, люди, ми думали, що тут буде великий івент, а оказалось, що ні. Ну, тож, давайте всім пока. Люди, ми побачили, що тут щось далі твориться.
В Твіттері.
Да, Ілля побачив в Твіттері.
Doom б'ють.
Дума, отам вот б'ють, во-во-во, він, там його Хоуп б'є.
Да, йому на урон наноситься.
О, зараз, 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 мені треба пушки просто якісь знайти взяти.
Да. А, да, бач.
О, це реально рахується.
Вон Гвенпул, вон хто це, Банамаха.
Гвенпул? О, я зараз їх подивлюся зараз.
Да. Да, урон по іншим гравцям заборонено.
Ну-ка, що це за чел? Це Джонсі?
Стоп.
Да, це Джонні. Джонсі.
А, це був івент. А оце, мені здається просто, що це буде як з ящиком Пандори. Ти, напевно, не пам'ятаєш, але той ящик Пандори треба було ламати. О! Я бачу перчатки цього воїтеля.
Дивися, я пам'ятаю, цей івент був, мені здається, коли я грав. А, ламати скриньку Пандори, а це було тоді, коли це от, коли боги Олімпа були?
Да.
Чи це було раніше?
Да, ну це було до того, це було ще в першому.
А, то значить я тоді не грав.
Ой, ой, мене луплять.
Мене Doom лупить. Але інші чоли не можуть лупити.
Ой, я бачу, як він тебе лупить.
Ай, ай. Ай, ай, ай.
О!
Больно.
О, ні, ми можемо один одного лупити, просто по 2 хп наносимо. Я тільки що челу мінус 2 зробив. І він мені мінус 2. Ой, а в мене патрони закінчились. Я його зараз буду впритик тут.
Чел наш.
Але ми йому так мало наносимо, що капець.
Да, бо я. I don't know.
Так подумай логічно, якщо ми його зараз. <laughs> Ото ти і підлетів. Якщо ми його зараз не можемо вбити, то значить того ми так мало наносимо.
Або дивись, в мене є два варіанти. Або коли ми його вб'ємо, тоді починаються Fortnite кошмари. І його... Бо це ХП, бач, це всі катки, які зараз є на світі, всі його вбивають.
Так. А, да?
Да. Тобто це не тільки наша катка. І от наш. ХП від нашого. О! О!
Давай, іди сюди, я тебе підхилю.
Та ні, в мене стоп, стоп.
А може, якщо бити йому іменно по окові, то йому більше хп зносити? Але ні.
Ні.
Знаєш, виходить, якщо його всі б'ють, хто грає зараз в Fortnite, то ми, напевно, йому наносимо по одній тисячній урону.
Боже, скільки в нього ХП? Ну.
Я його, коротше, з дробовика луплю. Вообще прикольно. Ой-ой, який він такий говнюк.
Ой, я хетики.
Чи щось аре.
Ні, це імба івент.
А може його закрити? В мене є оці от стіночки не пробиваємо.
Ти... О! Сундук цього.
А ну-ка, доктор Doom. Зараз я прочитаю, що там написали в групі. Закликаємо всіх героїв, битву ще не закінчення. Приєднуйтесь і допоможіть нам перемогти доктора Doom. Так, трохи підстояв. А що це от зараз?
Блін, мені.
Але наші ці от маяки були, що вони зробили?
Не знаю. О, прикинь, зона йде. Але говорять, що від зони не буде урону.
Так вона, в принципі, очам буде працювати. А ну-ка, я буду біля розламу стояти.
О!
Ой-ой. Як ти смієш нас відкидати? Ми твої раби. Ми теж думи.
Стоп.
Ми твої раби, ми твої сини.
О, опять щось відбулося. Я не розумію, це реально, це прям довго буде, чи зараз щось закінчиться, чи це? Досі боєприпаси пропали.
Через пару днів. Мені здається, 11 жовтня говорять, що має початися Fortnite кошмари.
Ні, я про те, що зараз. Ми його що, реально зараз будемо так от півгодини бити, чи що?
Ти якщо вийдеш, то він буде в цій катці. Ну, типа, він буде тут в катках до того часу, поки його не вб'ють.
Ого. Я думаю, його зможуть бити тільки десь за годин 24.
Ну, ні, навряд чи.
У мене вже патрони на чуть менше добили тут.
Ти бачиш, скільки в нього хп?
Плюс-мінус за годину.
Все, диви, ти бачиш?
Да, я бачу, ми вже прям так.
Не плюс-мінус, а через 8 хвилин його вже не буде. Так що через годину.
Та ні, менше я думаю.
Боєприпаси.
А, в мене патрончиків нема.
Все, все, є, є, є!
Що буде, що буде? Ой, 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 ой.
Що це робиться?
Сила, з нього висмоктується сила Пандори в розлом. Його зараз телепортує.
О, маска! Дивись.
Да, дивися, до неї підбіжали, всі її б'ють.
Стоп. А, нашу, нашу, нашу. Чел.
І що?
Боєприпаси сказали, хватайте. Та бий свою Афродіту, бо вона всіх може. Ну так, як всі живі. Зараз щось має бути, бо тут ще боти є. О! Ай, ну нашу вбивають. Боже. Поможи, поможи. Чуєш? Матвій, поможи.
Зараз зараз.
Ну, ми його добили, і що?
Ні, треба дивитись.